Т М С або неінвазивна нейромодуляція. Що це таке? Простими словами, це транскраніальний магніт.
В якому випадку буде продуктивна неінвазивна нейромодуляція?
Неінвазивна нейромодуляція допомагає мозку переналаштуватися після інсульту або контузії, підтриманий європейськими рекомендаціями та протоколами. Т М С діє таким чином, що в мозку відбувається переналаштування. Тобто ми можемо окремо стимулювати певні відділи, які відповідають за мову, за рухи або за зорові аналізатори. Таким чином ми можемо їх підсилювати стимуляцією. В Т М С є розділ, який наразі дуже актуальний в Україні. Це якраз посттравматичний синдром, або депресія, або стани після контузії. Окремі протоколи можуть закривати ці питання.
Чи є доступні апарати Т М С для українців?
Так, звичайно, польський бренд Visium створив чудовий апарат, який називається Magnetic сто. Він має е, автоматичні протоколи, також є ручне налаштування і є широкий спектр е, протоколів, які повністю закривають всі потреби е, транскраніального магніту.